Через аномально теплу весну садовий шопінг цього року розпочався значно раніше. Зараз бум на декоративні рослини. Ми вирушили в один із садових центрів та розпитали, що купують та за якими цінами. Перша красуня весни – це форзиція. Вона найбільш відома серед жовтоквітучих кущів. Один саджанець обійдеться вам у 190 гривень.
Она цветет на голых веточках. И когда ты идешь, и это вот горит, эта шапочка, или кустарник высокий, там, ну, кто кому как это видится.
І з початком війни, розповідають у центрі, люди скуповують все, що цвіте.
Вот именно в связи с войной люди себя, видно, как, знаете, успокаивают этим, отвлекают этим, их просто много мы продаем.
Зараз бум на сакури, попри те, що її ціна стартує від 4,5 тисяч гривень.
Это большой выбор. У нас большие и плакучие есть, и краснолистные тоже, то есть их много разных. Белым цветением, розовым цветением, это все есть.
Масово цього року розкупили лаванду по 150 гривень і троянди по 100. Зараз чекають на квітучі троянди в горщиках. За них доведеться викласти вже 300 гривень. З квітня по травень квітне декоративна груша. Вона має гарне біле цвітіння. Її рекомендують для дворів та скверів. Ціна за неї становить 4300 гривень. Рясним бордовим цвітінням яскравих барв у ваш сад додасть декоративна слива пісарді. Вона коштує майже 8 тисяч гривень.
Это солитер, это привлекает внимание на зеленом. Например, если у вас все зеленое, там, да, хвойное, то если там и красный лист сливы писарди, это очень ярко и красиво. Слышите аромат? Вот это идет от нашей сливы такой чудесный аромат.
7900 гривень вам коштуватиме береза юнги. Ціна на ялівець коливається від 290 до 550 гривень. Значно дешевше коштує бирючина – 70 гривень. Прикрасити свій сад чи подвір'я ви можете і найдорожчим деревом за 47 тисяч гривень. Це тис ягідний.
Он очень-очень взрослый, ему уже больше 20 лет.
Для садів та клумб пропонують ялинки голубі, а ще гірські сосни. Вони не ростуть високими та ідеально підходять для маленьких клумб. Цінують у декоративних рослин форму і колір. Всі вони адаптовані до нашого клімату.